Премудрість, будьмо уважні. Премудрість.
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, які взаємини між храмом Божим та ідолами, ми бо храм Бога живого, якого сам Бог сказав був: я поселюся в них і серед них буду ходити, буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Вийдіть отже з між них і відлучіться, каже Господь. Нечистого не дотикайтесь, і я вас прийму. Я буду вам отцем, ви ж будете мені синами та дочками, каже Господь Вседержитель. Маючи такі обітниці у любі, очистьмо себе від усякої скверни тіла і духа, довершуючи наше освячення у Божому страсі.
Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім!
Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські, аж ось жінка Хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида, біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх».
Тоді Ісус у відповідь сказав їй: "О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш". І видужала її дочка від тієї години. Будьмо уважні. В той час наказав Ісус своїм учням: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі наші возлюблені в Христі брати та сестри, дорога молоді, діти, дорогі наші отці. Сьогодні ми посвятили цей храм, посвячений святому чудотворцю Миколаю. І в нинішній день хотіло би, щоб ця молитва, усі наші добрі наміри були за тих людей, які від початку і до кінця старалися, щоб цей храм був, щоб він народився сьогодні в нашій українській греко-католицькій церкві, і щоб ми молилися за тих, кого вже нема, за тих, хто сьогодні ще живе, і за тих, хто сьогодні знаходиться терпляче в чистилищі. Сьогодні Євангельська розповідь вчить нас трьох найважливіших християнських засад. А саме, щоб ми завжди пам'ятали про спільну молитву, щоб ми мали завжди велику віру до Христа і щоб ми чинили добрі діла і вчинки. Ми сьогодні чуємо, що жінка звертається до Ісуса з проханням про оздоровлення дочки словами: «Змилуйся наді мною, Господи, біс мучить мою дочку страшенно». Поведінка цієї жінки вчить нас, що ми завжди повинні приходити в щирих молитвах до Бога, який є лікарем не тільки тіла нашого, але й нашої душі.
Та не тільки молитись тоді, коли, як кажуть в народі, як тривога, то тоді до Бога, але завжди й повсякчасно, славлячи Його та дякуючи за це, що Він нам дає чи віднімає. Як пише апостол Павло, моліться завжди в дусі всякої молитви і благанням. Ісус Христос залишив нам апостолів та їхніх наступників, священників церковних та дав їм силу Святого Духа оздоровлювати людей. Святе Письмо каже: не здужає хтось між вами, хай покличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє, і молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє показує нам матір, яка припадає на коліно до Ісуса і молить, щоб Він вигнав біса з її дитини. Свята Церква вчить, що злий дух, хоча є колишнім ангелом, який має велику силу, однак він не має тої сили, щоб увійти в людину просто так. На це мусять бути відповідні причини. Найголовніше – це перебування в стані важких гріхів, цілковита бездуховність, аморальне ведення життя, знехтування церквою та святими тайнами. І також прямий зв'язок із сатаною є тоді, коли людина йде назустріч йому через різного роду спіритичні сеанси, ворожіння, окультні практики, забобони. На це благання жінки Ісус Христос не озвався до неї жодним словом. Тут приступили учні, почали його просити: відпусти її, бо вона кричить за нами. А він у відповідь промовив: я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля. Саме ці слова, слово вівця у біблійній мові означає смирення. Це слово Спасителя означало, що він вислуховує найперше праведників, а потім уже грішників. Про що й нагадує нам Біблія такими словами: бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. Адже, як відомо, що ця жінка була хананейкою, тобто поклонялася іншим богам, а істинним богом ізраїльтян гордувала. Однак слід зауважити велику віру та неустанну молитву тієї жінки, адже вона, попри цю промову,